Ну, слава.
Сьогодні в Бучачі ми вже збираємося в рамках відзначення року родини Степана Бандери сьоме. В лютому місяці обласна рада проголосувала відповідне рішення, і кожного місяця ми робимо таке спецпогашення, яке стосується когось з родин, з родини Степана Бандери. Ми, коли ініціювали це питання, воно виходило з того, що ми багато знаємо про Степана Бандеру, але мало знаємо про його родину. І в рамках цього проекту ми намагаємося якомога більше розказати, повідомити суспільству про чільних діячів Організації українських націоналістів, які є в родині Степана Бандери, і фактично вся його родина – це родина борців, але про яких ми мало знаємо. Олександр Бандера народився в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Ми фактично відзначаємо сто тринадцяту річницю з дня його народження. Народився він в березні двадцять п'ятого числа. Він був, бував на Тернопільщині в юні роки, коли його родина була в Ягільниці. Він перебував в Ягільниці, був тут в Бучачі, ще зовсім юною дитиною. Навчався в Старому Угринові, отримав початкову школу, потім вчився в Стрию і потім вчився ще в Львівській політехніці на агрономічному факультеті. В двадцять дев'ятому році була заснована Організація українських націоналістів, до якої Олександр Бандера вступив у віці двадцяти двох років. А в тисяча дев'ятсот тридцятому році, за три роки до того, як він став членом ОУНу, він став, долучився до старшопластунського куреня «Червона калина». І так само, як і Степан Бандера, пластував, був активним як в пласті, так і в Організації українських націоналістів. Як член ОУНу долучався до численних акцій, переслідувався тодішньою польською владою, тоді Галичина була під польським пануванням. Неодноразово заарештовувався, але не змінив своїх поглядів. Він так само, як і Степан Бандера, як і вся родина, змагали до незалежної української держави. З тридцять третього по тридцять восьмий рік він навчався в Римі, в вищій школі економічних політичних наук, вчився за рахунок коштів стипендії митрополита Андрея Шептицького. А в тридцять дев'ятому році, ви вже чули, він звернувся по благословення до свого батька на одруження. Він одружився з італійкою Марією Доміні, яка Була близькою родичкою міністра закордонних справ і зятя Беніто Муссоліні. Але коли в сорок першому році розпочали, по, по, німецькі війська вже були в Галичині, були на українській землі, він повернувся на Україну, продовжив роботу в діяльність в організації українських націоналістів. Його родичі клопотали про те, щоб він, у нього була можливість, оскільки його е, дружина була італійкою, він міг жити будь-де в Європі чи в Італії, але він хотів бути з українською державою, бути в цій боротьбі, яка тоді проводилась на українській землі. І е, в сорок другому році він, е, його викликали в одну з інстанцій тодішньої окупаційної влади. Його відмовляли туди з'являтися, але він з'явився за цим викликом, був заарештований, його катували, потім його після катувань відправили в концтабір Аушвіц, де фактично протягом трьох днів ці катування продовжувалися і де закінчилося його життя двадцять третього липня сорок другого року. Такий, якщо коротко сказати, життєвий шлях Олександра Бандери.